Файдаль амбієнта іненшпатер рельєф. Грубо, ну, коротше кажучи, тонкошарова рельєфна шпатлівка. Коштує небагато, як на такий ефект. триста гривень, триста тридцять. Ну це десь з розстояння метра отак от. Це вона вже висохла, вона нанесена була вчора. Сам процес нанесення покажемо на кусочку. Готово, так? Да?
Зараз ви маєте нагоду побачити, як наноситься декоративна штукатурка Innenspachtel. В даному випадку ми бачимо дві декоративні штукатурки торгової марки FEIDAL Innenspachtel і Wandspachtel. Для того, щоб нанести ці, два, ці дві декоративні штукатурки, використовується ґрунтовка марки FEIDAL Strechputz.
Штрайкпут.
Вона дозволяє нанести більш грубі структури і втримувати їх на поверхні. Як Innenspachtel, так і Wandspachtel. Для початку, перед початком роботи поверхня очищається від пилу і тільки після того можна наносити ґрунтовку. Ще особливу увагу треба звернути на те, що на стіні можливі всякі штраби, нерівності. Це бажано підрівняти, бо це в послідуючому впливає на кінцевий ефект.
На фактуру, так. Да.
Ми на стінах ви бачите декоративну штукатурку, яка зроблена з матеріалу Innenspachtel. Зараз на невеликому кусочку буде продемонстровано, як вона наноситься. Так, ця, як вже говорилося, наносилась вчора. І вже вона готова для того, щоб розфарбовуватись.
Ну, слід зауважити, що нема такого зразка конкретного в даному випадку. Є просто кусок пінопласта. Але, ну, варто оцінити те, що навіть на пінопласті воно піде нормально, воно піде красиво. Зараз вам все стане ясно. Що говорити за штукатурену стіну погрунтовану по правилах, так як має бути, якщо воно навіть йде по пінопласту.
По гладкому. Взагалі по, по гладкому фактура, фактура виходить слабенько,
Ось, ось оцей малюнок, який, який зараз
ну, але в справжнього майстра виходить.
який наноситься на стіні. Кроме того, як варіанти, от перевага, що зараз не на стіні, а на кусочку матеріала, можу показати, як наносяться додаткові варіанти, які можна з цього матеріалу зробити. Досить привабливий, досить популярний, ефективний.
Робиться елементарно, самому можна теж зробити в домашніх условіях.
Але якщо сумніваєтесь, можете звернутися і до майстра.
Да, якщо сумніваєтесь, краще самому не робити, тому що тільки порча матеріалу йде.
Зараз.
Ну, тут такий товстіший слой, ну і інший рисунок виходить.
Ну, от. Безліч, безліч варіантів, які тільки в кого яка фантазія може бути.
Можете взяти дитячу машинку, вмочити в воду і нею поїздити по стінах. Теж буде варіант.
От. Я думаю, зрозуміло все, що елементарно беремо і тільки фантазія наш дороговказ.
Да. Що, на тому все?
Так. От коли вже така структура є, тобто ця, вона зачищається наждачним папером, можливі напливи, можливі якісь
Сопельки.
місцеві негаразди, там десь слід від шпателя, хтось із будівельників йшов, зачепив стіну, треба буде поправити, подмазати, і ця частина це, затирається наждачкою, і тільки після того наноситься лазурь. Для того, до речі, для того, щоб нанести от будь-який узор, як ви бачили, два інструменти, великий і маленький шпатель. Чим більше, більше гладілка, тим можна крупніше узор робити. Так само і цим малесеньким, то, що він маленький, це не означає, що їм можна тільки набирати. Їм теж можна робити малюнки. Фактично два інструмента і будь-який узор, який появився в вашій фантазії, реально за допомогою цих двох інструментів нанести на стіну. Зараз продемонструю, які з матеріалів будуть використовуватися для розмальовування. Оці два матеріали будуть використані для того, щоб розкрасити.
То есть система така. Оцей вельвет, оцей вельвет вливається в лазурь, лазурь прозора.
Лазурь прозора сама по собі.
Зараз цей процес і будемо робити. Якраз процес тонування. Давай.
Да, це, до речі, цікаво багатьом починаючим. І додається барвник, сам волтом, повнотональна фарба, дисперсійна, сам колір. Хто який любить, той додає. В даному випадку ми взяли корицю.
Так, для того, щоб вибрати колір, потрібно хоча б зорієнтуватися, в як, як, який він має бути в інтер'єрі. Чи насичений, чи пастельний, чи взагалі слонова кість. В даному випадку набирає, вибирається насичений колір. Для того, щоб отримати насичений колір, на два з половиною літри щонайменше треба третя частина барвника. Барвник вливається і розмішується лазур. Краще поступово, трошки на першому етапі краще не долить.
Темніше зробити можна завжди. З світлого зробити темніше.
Тому для початку якусь частину вливаємо і розколочуємо. Дивимося, як лазур по насиченості.
Тут маємо стіну вже покрашену. Пофарбовану лазурю тою, що ми мішали. Як фарбується? У нас тут залишилась одна біла стіна. Ви зараз побачите.
Наноситься лазур на стіну фірми FEIDAL, глянцева лазур, до якої доданий вельвет, що дає додатковий ефект. Нанесення починається зверху, з будь-якого кута.
Наноситься легенько, щіткою в різні сторони. Фактично з інструментів треба дві щітки, одну більшу, другу.
Великий флейц, щіточка і обойний шпательок в даному варіанті, а не може бути мочалка.
Ну, а стирати можна і мочалкою. Мочалка буде стирати, ну, скажімо так, більше буде змивати.
Лазур фірми FEIDAL наноситься дуже легко, дуже прекрасний матеріал під час нанесення. Дає можливість вернутися, підправити.
Є люди, які питаються замінити дешевими лаками, потім їх тонують, ці лаки швидко всихаються, дають плями. Краще цього не робити. Взяти лазур. В даному випадку наносимо лазур, ще раз повторюсь, фірми FEIDAL. Ви будете знати, що це у вас добротний матеріал, якісний матеріал. Ніяких побічних ефектів від нього не виходить. Це вже я з досвіду можу сказати, що покрити з літри, з літри лазурі можна сміливо шістнадцять, а якщо наносити мочалкою і двадцять квадратів. двадцять квадратів з літри.